Ми на даний момент стоїмо в обороні для відбиття наступу.
Командир штурмової групи на псевдо Сандора каже, готує бійців до атаки окопів умовного противника.
Ми будемо штурмувати ворожі позиції. Тобто група захоплення буде заходити і зачищати від ворожих військ їхні позиції, окопи. Буде залучатися вибухові засоби, буде залучатися вогнепальна зброя. В реальних діях таке відбувається щоденно, особливо в Бахмуті, особливо в Вугледар, тому що наші хлопці стоять в тих самих окопах, вони несуть оборону.
Має медичну освіту, тому і став санінструктором, розповідає контрактник нацгвардієць на псевдо Док.
Функції мої здійснення евакуації, допомога, надання першої домедичної допомоги, евакуація поранених з поля бою і також надання їм допомоги вже поза межами поля бою. Я готовий до виконання бойового завдання.
Інструктор з бойової підготовки на псевдо Філін має 8 років досвіду служби у підрозділах Сил спеціальних операцій. Каже, сьогоднішній штурм відбуватиметься двома групами.
У нас є дві групи розвідки. Одна штурмує, друга вогнева підтримка. Тобто вогнева підтримка має броню, має гранатометників і кулеметників. Штурмова група у нас працює в плані знешкодження терористів, які знаходяться в бліндажах, тобто зачистка окопа.
Подібні навчання відбуваються постійно, розповідає військовослужбовець.
У нас завжди є нові мобілізовані, яких треба тренувати. Тобто ми спочатку проходимо обичну загальну підготовку. Далі я вибираю людей, які фізично підготовлені, вони йдуть до мене на штурм. Хто більш слабенький, він йде на інженерію, тобто ми вчимо їх мінувати.
За словами головного сержанта військової частини Нацгвардії Віталія Дмитришина, усі військовослужбовці проходять навчання на полігоні під керівництвом кваліфікованих інструкторів.
Перебуваю на цій посаді з 2018 року. Займаюся підготовкою військовослужбовців сержантського, старшинського особового складу, які перебувають на посадах командирів відділень, головних сержантів взводів, рот. На цьому полігоні ми готуємо військовослужбовців усіх видів, як контрактників, як мобілізованих, автоматчиків, кулеметників, водіїв БТР, навідників БТР, всіх готуємо, снайперів.
Віталій Дмитришин каже, на полігоні вивчають теорію та засвоюють її на практиці.
Вивчаю теоретично знання видів озброєння, практично показують, як пересуватися на полі бою, як подавати команди, як виконувати стрільбу, як прицілюватися правильно.
За словами головного сержанта Віталія Дмитришина, інструктори Нацгвардії проходять стажування за кордоном за стандартами НАТО. Михайло Жила, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельниччина.